Володимир Зеленський сьогодні приїхав до Швейцарії для участі у Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Тим часом у Сполучених Штатах Америки на початку лютого буде наша делегація. Вона буде працювати в рамках Українського тижня щорічного з третього лютого. Про це повідомив голова фракції «Слуг народу» у парламенті Давид Арахамія і сказав, що якраз там будуть налагоджувати контакти із командою Трампа. Мова йде не про переговори. Вони навіть уточнили цю деталь для українських засобів масової інформації, що дуже примітно. Поки що контактів із командою Трампа з Офісу президента за великим рахунком не так багато, сказав би, що немає взагалі. І тут питання, чи буде телефонний дзвінок як мінімум Зеленському від Дональда Трампа, чи буде зустріч, це залишається поки що невизначеним. Трамп намагатиметься контактувати в першу чергу із Путіним. І держсекретар США Марко Рубіо підтвердив, що в інтересах Сполучених Штатів Америки є швидке завершення російсько-української війни. Він наголосив, що цей конфлікт завдав шкоди Україні, Росії та Європі, і єдиний шлях до його вирішення – дипломатія за участю Сполучених Штатів Америки. Тим часом, як ви знаєте, Сі Цзіньпін провів відеозв'язок із Путіним, де вони говорили там про щось. Ну, як повідомили у Кремлі, то мова йшла саме про припинення російсько-української війни. І метою українського регулювання має стати не короткострокове припинення вогню, а довгостроковий мир на основі інтересів Росії. Так повідомив Кремль. Китай дещо обережніший у своїх коментарях, але те, що було сказано з Кремля, то це те саме, що говорив Путін буквально вчора, вітаючи Трампа з інавгурацією. В принципі, поки що нічого не змінилося, очікуємо на телефонну розмову Трампа і Путіна. Поки що адміністрація Трампа не зверталася до Кремля з пропозицією про телефонну розмову, про це повідомив помічник Путіна Ушаков, і намагається зараз команда Путіна робити добру міну при поганій грі, тому що те, що я вам вранці розповідав, за повідомленнями Трампа, на Росії справді великі проблеми з економікою. Трамп про це знає, і Трампу буде дуже легко тиснути на Путіна. Я особисто в цьому не сумніваюся. Але, звісно, як сказав Марко Рубіо, то дві сторони в його розумінні мають йти на компроміси. І про компроміси я вам обов'язково зараз буду розповідати. Про них говорив сьогодні Володимир Зеленський, що, власне, вимагають від України. Він детально розкриває всі ці подробиці. Але нині, друзі, хотів би вам повідомити про звіт Генерального штабу Збройних сил України про удари по території Росії. Вдруге за тиждень безпілотники Сил спеціальних операцій Збройних сил України вдарили по нафтобазі Ліскінська у Воронезькій області Росії. Також сили безпілотних систем уразили інфраструктуру акціонерного товариства «Смоленський авіаційний завод» у Смоленській області Росії, де модернізують та виробляють бойові літаки. Це також дуже примітна деталь, там є влучання. Про результати будемо обов'язково вам повідомляти. І також завдано було удару по командному пункту двадцять дев'ятої загальновійськової бригади Збройних сил Російської Федерації у тимчасово окупованій Волновасі на Донеччині. Є удари, є результативні удари, вони будуть продовжуватися, ніхто не зупиняється, бо ми маємо формувати свою переговорну позицію з позиції сили, але це, як на мене, зробити буде вкрай непросто. І, звісно, визначальною відправною точкою стане розмова Трампа та Путіна, але сьогодні ми детально це обговорювали з моїм колегою Олександром Чаленком у мене на каналі і дійшли висновку спільного, що найважливішою буде саме розмова Трампа не з Путіним, а з Сі Цзіньпіном, тому що Сі Цзіньпін сьогодні тримає в заручниках Росію і за великим рахунком і нас також, друзі. І тепер до заяв, які сьогодні пролунали у Давосі від Володимира Зеленського, але попередньо хотів би вам повідомити одну цікаву деталь, яка сьогодні сталася в Словаччині. Там намагалися висловити вотум недовіри до прем'єр-міністра Фіцо за його позицію, тому що навіть його однопартійці закликають вийти Словаччину з Європейського Союзу, з Північно-Атлантичного альянсу і все за російський газ. Так от, сьогодні у парламенті Словаччини ну, сталася така ситуація, не дуже для Фіцо приємна, але все ж таки він зміг її розрулити. Не вдалося проголосувати за вотум недовіри. Опозиція до Фіцо полишила парламент, тому що коаліційна більшість проурядова, вона сьогодні там змоделювала ситуацію так, щоб не голосували за його відставку. Але це не знімає питання самої відставки Фіцо, тому що він наголосив, що опозиція країни готує революцію та хоче захопити владу і організувати Майдан. Ну, починає звинувачувати якісь невідомі сили в організації кольорової революції. Це вже було, це ми проходили. Але свого він не помічає те, що в нього під носом. І Зеленський у Давосі дорікнув Фіцо за його бажання отримати дешевий російський газ і каже, що не можна продовжувати газ із Російської Федерації купувати, водночас очікуючи безпекових гарантій і допомоги від Сполучених Штатів Америки. Такою самою політикою займається і Віктор Орбан, але дещо обережніше. У нього так, привабливіша історія, ситуація саме з постачанням газу, він його отримує через турецький потік, але стало відомо, що Угорщина не блокуватиме санкції проти Російської Федерації, які Європейський Союз має намір продовжити і ухвалювати нові пакети, що дуже примітно. Але Фіцо дуже і дуже активізувався. Орбан дещо обережніший, тому що має гарні стосунки з Дональдом Трампом, і поки що він не розуміє, якою буде політика саме Сполучених Штатів Америки по відношенню до Путіна, до Росії, тому поводиться, ну скажімо так, тихіше. Натомість Фіцо проявляє активність. Ну і Зеленський знову сказав, що політика Фіцо не приваблива, і я, чесно кажучи, після такої заяви різкої від Зеленського не очікую, що вони зустрінуться на полях саміту у Давосі. Окрім того, Зеленський зробив і інші заяви. Він сподівається, що європейські союзники України допоможуть пояснити Трампу ризики угоди, яку зараз Кремль намагається Продавити, протиснути через саме команду Трампа і через Трампа для України. Умови, звісно, неприйнятні. Мовиться про те, що Україна має скоротити в п'ять разів армію, про це сказав Володимир Зеленський. Ну і, звісно, нас не приймуть до Північно-Атлантичного альянсу. Якщо друге питання від нас точно не залежить, то перше так. Тут буде ухвалювати рішення Україна, і Зеленський говорить, що замість того, щоб розпускати Збройні сили України, потрібно створювати, навпаки, залізний купол для Європи і натякає на створення військового блоку. Він говорить наступне. Росія може виставити близько однієї цілої трьох десятих чи півтора мільйона солдат. Ну, дійсно, у них до півтора мільйона армія. Ми маємо близько вісімсот тисяч українських солдат. Друга після нас Франція, понад двісті тисяч, потім Німеччина, Італія та Сполучене Королівство. Всі інші мають менше. Європа потребує власної версії залізного купола. Ми не можемо сподіватися на волю кількох столиць у тому, що стосується безпеки. І мова йде зараз не лише про безпеку України, а й про безпеку Європи. Звісно, це дуже віддалений такий натяк на створення якогось блоку, за цим нібито нічого не стоїть, будуть це читати як безпека для України, але риторика, як на мене, правильна. Втім, її треба впроваджувати на практиці. Це не буде просто, бо Зеленський зробив також заяву про підтримку ініціативи Дональда Трампа витрачати на оборонку п'ять відсотків В В П в Європі. Підтримую і Трампа, і Зеленського, навіть цю ідею підтримують сьогодні у Польщі, в Естонії. Чим далі, тим більше країн, до речі, друзі. Естонія також офіційно заявила про необхідність збільшення видатків, але в Естонії В В П сам дуже маленький, тому їм дещо простіше буде це зробити. Але риторика про необхідність збільшувати оборону, збільшувати видатки на оборону, вона лунає все голосніше. Не лише від України, а й в тому числі від Франції, від Німеччини. Я думаю, що ми такі заяви побачимо однозначно. І також Зеленський сказав, що Європа повинна мати місце за столом переговорів, коли укладатимуться угоди про війну та мир. Вони є невідворотніми, друзі, ці угоди, тому що сьогодні я мав спілкування із колегою своїм Андрієм Городницьким, який перебуває в Вашингтоні. Він тісно спілкувався з українськими політиками там під час інавгурації, в тому числі і з прихильниками Трампа, з окремими членами команди Трампа. Позиція у Трампа однозначна – замороження війни. І українські політики також чудово розуміють, і ми там розкривали подробиці домовленостей майбутніх, про них ви зможете дізнатися завтра у мене на каналі, вийде відповідне відео. Тому я і рекомендую вам підписатися і натиснути на дзвіночок. І, власне, про це говорить і Зеленський, коли е, прямо вказує на те, що Європа повинна мати місце за столом переговорів, коли вони будуть укладатися, аби бути учасником цього процесу, бо проти виступає сьогодні Росія. Але я думаю, Європа буде, тому що Китай зацікавлений дуже в Європі. Росія тут трішки не розраховує нині свої спроможності, тому так і проситься Путін, що давайте сідати за стіл переговорів, але на його умовах.
Щодо створення військового блоку, відповідні рухи робить і Франція. Але вони поки що стосуються ці рухи виключно безпеки самої Франції. Президент Франції Макрон оголосив про проект добровільної мобілізації молоді. Причина – посилення армії, необхідність посилення такого у зв'язку зі збільшенням небезпеки після війни в Україні. Всі чудово розуміють у Європі, як тільки буде заморожена війна в Україні, Росія буде створювати і продовжувати вже діючі диверсії в країнах Європейського Союзу, які їм носитимуть гібридний характер і, можливо, навіть прямий конвенційний. Їм треба буде готуватися до тривалої війни, тому що загроза є, а путінська команда буде підтримувати таку агресивну міжнародну політику. Тому, справді, перед нами сьогодні стоять серйозні виклики, над якими потрібно працювати і з якими потрібно працювати, але, як на мене, вони не фатальні, якщо Європу переконати. Переконати буде її нескладно, тому що Трамп не буде допомагати Україні зброєю, друзі, я в цьому не маю сумніву. Він, якщо її буде передавати, то скаже, нехай за це заплатить Європа. Той же Еммануель Макрон говорить про те, що Європа повинна мати власні спроможності з виготовлення зброї і має витрачати свої гроші на своїх підприємствах, а не купувати зброю в Сполучених Штатах Америки. Відчуваєте, як змінюється риторика? І це не просто так, не завдячуючи, а всупереч ситуації, а саме перемоги Дональда Трампа на виборах, Європа прокидається. Це моє бачення. Я ще раз наголошу, є за що конструктивно критикувати Трампа. І нині для Америки стоять дуже серйозні виклики зі зміною і міжнародної, і внутрішньої політики. Повірте, штормів у Америці буде дуже багато, і в світі також через політику Трампа. Але сьогодні це слушна нагода для того, щоб переконати Європу, що вони мають замислитися над тим, як допомагати Україні і в першу чергу собі. І до однієї із подій ще в Україні, Сполучених Штатах Америки, друзі. Нині відзначаю активність правоохоронних органів України з припинення злочинності серед військових. Так, є затримання там командирів бригад, батальйонів, взводів і таке інше за незаконні виплати, ну багато фактів. І дуже кричущі такі сьогодні стосуються саме взяття на гарячому головного психіатра Збройних сил України. Його називають психіатр-мільйонер, він підозрюється у збагаченні під час широкомасштабного вторгнення на суму в один мільйон доларів. У нього знайшли там і готівку, і все інше, і багато автомобілів. Ви, певно, вже цю інформацію читали чи то в мене в телеграм-канал, чи в інших соціальних мережах, її досить багато. Але є примітна деталь. Цьому психіатру-мільйонеру у дві тисячі сімнадцятому році, він, і наголошую, військовий психіатр, Йому висували звинувачення і викривали на хабарі його ще в дві тисячі сімнадцятому році, коли він також очолював психіатрію Центрального військового госпіталю. Його тоді також затримувала ес бе у. Справа досі лежить в суді, але замість в'язниці він отримав підвищення по службі. Отака, друзі, от історія. І те, що зараз активно починають боротися саме із злочинцями і серед військових, і не лише серед військових, є затримання, наприклад, і в команді Кличка, мені вказує на активну підготовку до якихось процесів, які я називаю виборчими. Про всяк випадок команда Зеленського також готується і демонструє ефективну роботу. Наскільки вона буде ефективною, ну, звісно, це будуть вирішувати самі виборці, хоча є й інші думки, що виборів в цьому році не буде. Але про всяк випадок, звісно, такі речі треба робити. І я підтримую, що навіть от, можливо, на тлі таких політичних доцільностей, отримання політичних дивідендів активізувались правоохоронці і викривають порушників. Це добра справа. І на завершення, друзі. Сьогодні стало відомо про те, що із сайту Білого дому зникла іспаномовна версія. Можливо, хто не знав, але повідомлю вам, що у Сполучених Штатах Америки сайт Білого дому вівся завжди двома мовами – англійською та іспанською. Трамп видалив іспаномовну версію. Якщо ви її відкриєте зараз, сайт видасть помилку чотириста чотири і напис Go Home, який можна перекласти як «повернутися на головну сторінку» або «повертайся додому». На тлі дуже жорстких міграційних заходів, які запровадив вже Дональд Трамп. Про них я також згадував в ранішньому відео. Ну, друзі, ми поки що спостерігаємо за подіями далі. Ви тепер обізнані із останніми новинами. Дякую ще раз, що ви долучилися до збору. Нам вдалося його закрити практично дуже швидко, менше аніж за два тижні. Звіт обов'язково опублікую. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!